Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Це семирічний Артемко з Широківської громади. Без перебільшення, талісман українських воїнів. Такий позивний, як у справжнього солдата, йому дали українські військові, яких він підбадьорює по дорозі на фронт. Робить він це фактично щодня від ранку до ночі, відволікаючись лише на навчання. Із розмови з хлопчиком можна зрозуміти – він справжній патріот України.
Я роблю уроки, если по выходным. Я в выходные иду, короче, я иду сразу на пост с утра до вечера. Если у нас бы было ядерное оружие, Россия быть просто такая, все, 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 ну их, ну, не надо. А вот так мы, зачем мы им только отдавали ядерное оружие?
Поки однолітки Артема бігають з м'ячем у дворі, він свідомо та відповідально виконує взяту на себе місію. Вітає військових, що їдуть на передову повз його будинок. Бабуся школяра розповідає, попри семирічний вік, хлопець байдужий до дитячих розваг. Натомість уважно слідкує за подіями на фронті. З рідних у Артема воює його хрещений.
Він не дивиться нас мультики, він інтересується більше, хто допомагає нашій країні, хто проти України. Да, от він запитує, а Китай за нас чи за Росію? От в нього таке більше. Да, він більш інтересується так, він карта в нього постійно, він дивиться, яке селище звільнили, це він нас <laughs> спостерігає, він не знає. Він другий раз, так як ми щось балакаємо, бабушка, це хорошо, чи це добра новина, це добра новина, такого в нас.
Маленький воїн вдягнений по формі. На ньому подаровані військовими кепі, розгрузка та годинник. Іноді вдягає й трофейну каску. А синьо-жовтий стяг, з яким він зустрічає, проїжджаючи повз колони та автівки українських захисників, йому подарувала заступниця голови селища, у якому мешкає маленька знаменитість.
Незважаючи на його зовсім юний вік, це хлопчик Артемко, який чітко знає, чого він прагне. Він побачив, яка величезна кількість військових проїжджає через нашу територію. І бачив ті машини, які повертаються із поля бою, із вибитим склом, пошкоджені машини. І він тут нам у дворі озвучував, що їм же дуже погано, їм же дуже погано. Тьотя Віта, це я. Ви можете мені організувати прапор, щоб я стояв і вітав наших військових? І тому майже з перших самих днів війни він ось тут, він радує військових.
Воїни нерідко зупиняються, аби привітати свого талісмана, потиснути йому руку, зробити світлину чи подарувати на пам'ять шеврони або інші елементи уніформи. Один з таких – військовий на позивний «Тенор». Розповідаючи про хлопчика, не може стримати сліз, бо одразу згадує своїх дітей, які чекають на нього вдома та заради яких він, власне, і пішов воювати.
Це, ну, діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, То це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Це просто, ну, воно дійсно дивишся на нього і от хочеться жити. Будемо старатися вибивати їх звідусіль, а якщо треба буде, то й дійдемо до Кремля.
Але лише моральною підтримкою воїнів Артемко не обмежується. Гроші, що дають йому військові на солодощі, хлопчик не витрачає на себе. Школяр збирає їх копійка до копійки та повертає ЗСУ у вигляді донатів на павербанки, автівки та інші потреби.
Військові, всі мої друзі військові тільки.
У Широківській громаді часто чути постріли, що долинають з фронту. Буває, навіть прилітає. І в цій ситуації одним з найсильніших широчан став наймолодший волонтер Криворіжжя Артемко Талісман. Він знає, не треба боятися, треба підтримувати, а ще вірити і любити. А зараз хлопчик замислюється над придбанням зимової форми, щоби надихати своїх героїв на подвиги і у прохолодну пору року. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.